Ой, ну ви знаєте, так з кожним співбесіди не проведеш. Давай так, ми можемо розширити нашу дискусію на тему, а чому от на вже майже завершується четвертий рік війни, у нас відбуваються масові шикування військовослужбовців неподалік від лінії розмежування, і росіяни мають можливість по ним наносити ракетні удари. Ну чому? Ну, здавалося б, всі вже все знають там з перших днів війни, що будь-яке шикування – це майже завжди дорівнює влучанню російської балістики. І кожного разу ми це робимо. На жаль, таких випадків з нашого боку набагато більше, ніж з російського. Це неприємно констатувати, але, на жаль, так є. Тут ще раз, такого відповідного компетентного офіцера до кожного нардепа, до кожного волонтера, до кожної людини не приставити, ми повинні просто все розуміти. Йдеш на масовий захід, який та взагалі на масовий захід, не розказуй, де це, не говори, що це. Так, знімаєш, хочеш викласти, але викладай з запізненням і не коментуй, що це, де це відбувається. Якщо це стосується, наприклад, військових або напіввійськових об'єктів. Якщо це, не знаю, цивільний захід, ну про нього завжди, зазвичай всім відомо, воно анонсується в мас-медіа, ну тут уже зрозуміло все.